Друзі, всім привіт! Сьогодні готую смачний духмяний з хрусткою скоринкою домашній хліб. Найкращий, найсмачніший хліб – це хліб, який зроблений власноруч. Список інгредієнтів: один літр теплої води, п'ятдесят грам дріжджів пресованих, дві столові ложки цукру, одна столова ложка солі, дві столові ложки оцету, борошно приблизно до двох кілограмів, три столові ложки олії. Рецепт цього хліба вже перевірений. По цьому рецепту я вже печу п'ятнадцять років. Надіюсь, вам також сподобається. Приготування дріжджі розвожу в теплій воді. Все перемішую. Додаю цукор, сіль. Все перемішую. Додаю оцет. Додаю просіяне борошно. І все вимішую. Додаю олію, продовжую вимішувати. Тісто вимішую. Ось таке тісто в мене вийшло, вільне і не забите. Тісто я розділила на чотири частини. Тісто виклала у формі і залишаю на одну годину, щоб підійшло. Хліб уже підійшов, буду випікати в розігрітій духовці до ста сімдесяти п'яти градусів сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Хліб вже спікся, накриваю зверху кухонним рушником і залишаю, щоб охолонув. Ось такий смачний пухкий духмяний хліб у мене вийшов. Дякую всім, кому подобаються мої рецепти. Готуйте. Всім смачного!